Привіт-привіт, моє маленьке сонечко! Я дуже рада тебе вітати. Сьогодні ми відправимося з тобою у цікаву космічну подорож. Космос зберігає в собі багато таємниць і загадок. А щоб ці таємниці перед нами відкрились, давай промовимо космічне привітання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. А хто це до нас завітав у гості, впізнаєш? Так, це космічні телепузики Тінкі-Вінкі, Діпсі, Ляля, По та їх друже Сонечко. Вони отримують інформацію з космосу через антени, які знаходяться у них на голові. Телепузики дуже хочуть навчитися будувати космічну ракету. Допоможемо телепузикам? Так, звичайно, допоможемо. Але спочатку давай пригадаємо, як називається наша планета? Правильно, наша планета називається Земля. Вона має форму кулі. Скажи, а на чому ми можемо полетіти у космос? Так, звичайно, на космічній ракеті. Тож давай з тобою побудуємо космічну ракету. Але спочатку подивимось, з яких частин складається ракета. Подивись, наша ракета побудована із геометричних фігур. Корпус ракети побудований із прямокутника і трикутника. Ілюмінатори мають форму кола. Стабілізатори побудовані із маленьких трикутників. Ракета відлітає за допомогою палива. Ми позначили їх у формі овала. Зверни увагу, що кожна фігурка має свою цифру. Тож викладати ми будемо ракету у певній послідовності, починаючи від циферки 1 і закінчуємо цифрою 5. Ну що ж, починаємо. Для роботи я приготувала аркуш і геометричні фігурки. Яка фігурка у нас знаходиться під цифрою 1? Так, це прямокутник. Якого він кольору? Блакитного. Тож викладаємо спочатку прямокутник блакитного кольору. Наступну фігурку ми викладаємо під цифрою 2. Що це за фігурка? Так, це трикутник. Викладаємо трикутник зверху нашого прямокутника. Як називаються фігурки під цифрою 3? Так, це теж трикутники, але вони маленького розміру. Викладаємо трикутники знизу прямокутника ліворуч і праворуч. Ось так.
Яка йде наступна фігурка під цифрою 4? Так, це кола. Скільки їх? 3 кола білого кольору. Тож викладаємо коло посередині нашого прямокутника. Це ілюмінатори. Наступна фігурка йде у нас під циферкою 5. Це ми позначили паливо у формі овала. Тож викладаємо овали знизу нашої ракети. А тепер давай з тобою порахуємо, скільки всього трикутників? 1, 2, 3. Всього трикутників 3. Скільки всього кола? Давай порахуємо. 1, 2, 3. Кола теж 3. Скільки у нас овалів? 1, 2, 3. Овалів у нас теж 3. Вони червоного кольору. Але мені здається, чогось не вистачає. Давай викладемо ще з тобою маленькі зірочки навколо нашої ракети. Ось так. Ну що, тепер ракета наша готова до польоту. А щоб вона відлетіла у космос, нам потрібно дати команду. Тож починаємо рахувати у зворотньому порядку, починаючи від 5 до 1. Готовий? Починаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Полетіли! Під час польоту ми побачили комети. Порахуй, скільки їх? 1, 2. Тож позначаємо цифрою 2. Порахуй інопланетян. 1, 2, 3. Позначаємо цифрою 3. Скільки космонавтів ми зустріли? Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Позначаємо цифрою 5. Скільки літаючих тарілок? Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4. Позначаємо цифрою 4. Давай порахуємо зірочки. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки жовтих зірок? 1, 2, 3. А червоних? 1, 2. Яких зірок більше? Правильно, жовтих. Наскільки їх більше? На одну. Молодець. Ну що, моє маленьке сонечко, ми політали, політали, у космосі побували. Хоч цікаво було там, та пора додому нам. Наша ракета приземлилась на планету Земля. Тобі я кажу до побачення, до нових зустрічей.